Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Сьогодні поговоримо про те, як насправді відчувалося так зване перемир'я на фронті і до чого сьогодні готуються українські військові, поки у світі ведуться розмови про мир. Я Катерина Сабадаш, у нас в гостях Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Отже, пане Сергію, останній тиждень видався надзвичайно насиченим як на дипломатичному, так і на військовому фронті. 7 травня Росія оголосила одностороннє перемир'я з 8 по 10 травня, нібито як жест доброї волі. Та вже наступного дня українська розвідка і командування фіксували численні порушення на ключових напрямках. 11 травня Росія заявила про готовність до перемовин, тоді як Зеленський вкотре підтвердив відкритість до миру, але за умови реального припинення вогню. Хочеться у вас запитати, як насправді пройшли 3 дні так званого перемир'я, оголошеного Путіним з 8 по 10 травня? Чи можемо ми взагалі порівнювати цей рівень інтенсивності порушень із Великоднім перемир'ям, і де тоді фіксувалися найбільше атак?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що російська математика, як завжди, не спрацювала. Поясню, про що мова. Тому що, наприклад, Міністерство ганьби на болотах, так зване Міністерство оборони Російської Федерації, звітувало про там багаточисельні порушення нібито з боку українських сил оборони. Цифра та була там за кілька тисяч. Виходить бункерний фюрер, називає цифру в два рази більшу. Тобто ми бачимо, що методичка в них точно була якась не одна, не з одного офісу їм ті методички спускали. Власне, ця математика російська, вона завжди стосується і таких тем, ну і, власне, там знищення, наприклад, або ушкодження української техніки. Про що це говорить? Про те, що є суцільна брехня, в якій, як правило, вони заплутуються дуже часто. Відповідно, ну, чого варто те, що бункерний фюрер у своєму виступі, підсумовуючи так зване 9 травня, назвав так звану спеціальну військову операцію війною, за що мав би бути вже притягнутий до кримінальної відповідальності згідно чинного російського законодавства. Так от, власне, це фактично є відповідь на те питання, яке ви задаєте, що то було за лукавство чергове від Путіна, тому що ми пам'ятаємо, що Великодній так зване припинення вогню з нашого боку воно відбувалося, дотримування було відповідне. Ворог, навпаки, використав це для себе, накопичуючи сили, і, власне, підійшов до наступних днів, в тому числі до так званого перемир'я, оголошеного в односторонньому порядку, начебто оголошено, зі свіжими ротаціями, свіжими підрозділами, з поповненням БК, І довів це на лінії бойового зіткнення. Перш за все, говоримо знову про цифри, але які вже є остаточними і є тими, що відповідають реаліям. Якщо у квітні ми фіксували десь приблизно в середньому 150-155 боєзіткнень, в середньому, підкреслю, по лінії фронту, то, власне, так зване перемир'я. Перший день 196, 191 чи 3, а потім 193, а потім 161. Тобто ми бачимо, що інтенсивність зросла. Причому зросла не на одне-два боєзіткнення, а досить таки суттєво, фактично на чверть. І це відбувалося по всіх напрямках. Жодного напрямку не було без ведення бойових дій. Жодного. Так, звичайно, залишаються спекотними Покровський напрямок, Торецьк, Часів Яр, Лиманськ, Куп'янськ, Сумщина, Запорізький напрямок є боєзіткнення, Придніпровський, Херсонський. Тобто, очевидно, що ворог, по-перше, не збирається зупинятися, по-друге, хотів знову нас надурити. Ну, власне, ми і тоді знали, що то буде брехня на Великдень, але сподівалися, що якась клепка в голові цього психопата в нас працює. Не спрацювала і не могла, в принципі, спрацювати, тому українська сторона діяла адекватно, відповідаючи на всі виклики ворога і, відповідно, наносячи йому бойові ураження. Можна подивитися по зведенню Генерального штабу, скільки було знищено техніки, скільки особового складу. І добре, що саме так. Тому що я хочу нагадати для тих, хто зараз скаже, що треба підставити другу щоку, тому що там то був Великдень, тут День Побєдобєсія. Хочу нагадати, що і Павло, і Петро, апостоли, один був з книгою, другий був з мечем. Так от цього разу ми були з мечем, і, власне, це відіграло роль у тому, що ворог не просунувся на жодному з напрямків. На жодному з напрямків, хоча тактичні якісь певні просування у нього на сьогодні і покращення позицій на певних напрямках відбувається.
Отже, чи можемо підвести такий підсумок, що українські сили в умовах відсутності офіційного підтвердження перемир'я з боку України, ось саме з 8 на 10 травня, обмежувалися вогнем у відповідь, чи також вони діяли на випередження?
Українські сили оборони діяли відповідно до ситуації, яка складається на лінії фронту. І ви пам'ятаєте, було вкидання про те, що там заборонили ледве не навіть вогонь у відповідь, якісь накази міфічні. Жодного такого наказу не надходило. Все згідно бойової ситуації, тому що мусимо оборонятися, мусимо зберігати, і це найголовніше, життя наших людей, і, власне, це відбувалося в тому числі. А боєзіткнення, вони ж підтвердили, що ворог проводив наступальні дії, то, зрозуміло, і знову-таки можу посилатися на дані Генерального штабу, подивіться, які дані є на той час, на ті дні, І, власне, це абсолютно було вірно зроблено. І знову-таки про перемовини. Якщо дуже коротко, що таке перемовини? Це як мінімум домовленість двох сторін. Чи була така домовленість? Жодної не було. Та й взагалі Україна веде на сьогодні мову про припинення вогню. Припинення вогню – це є основою для можливих перемовин. Ну і так далі, власне, поетапно. Тому було саме так.
За вашими спостереженнями, чи можливо за такі 3 дні підготуватися до дійсно якогось серйозного прориву на одному з напрямків, і який з регіонів України зараз знаходиться у найнебезпечнішій ситуації?
Ну, ми будемо говорити про те, що ситуація на фронті є надзвичайно складною по всіх напрямках, тому що на кожному напрямку існують відповідні ризики і виклики. Я вже сказав про те, що найспекотніше у нас сьогодні це Східний фронт, це Донеччина, перш за все, тому що стратегічна мета ворога, якої він не досяг за 3 роки повномасштабного вторгнення, це окупація Луганської та Донецької областей. Цього немає і немає і близько. Більше того, давайте дуже коротко згадаємо про те, що мав зробити ворог ще в 24-му році, яких цілей досягнути, і тим більше в 25-му. Покровськ нічого не змогли зробити. Торецьк зруйнований, але Торецьк стоїть. Часів Яр. Я, до речі, хочу нагадати особливо по Часів Яру, тому що був дедлайн 9 травня, але 9 травня 2024 року. І, власне, говоримо по всіх інших позиціях. Створення там буферної зони на Сумщині. Далі ми говоримо про просування там на Запорізькому напрямку, там Новопавлівський напрямок, так, Велику Новосілку окупували, а далі нічого не вдалося зробити. Тому всі ті цілі стратегічні, які були під час наступальної операції, вона стратегічна наступальна операція росіян триває. І почалася, нагадаю, у 23-му році восени. Зараз черговий етап весняний наступальних дій. І очевидно, що ворог готується до нової хвилі на літо нинішнього року, що вже незабаром. І мета яка? Мета знову-таки виконати ті цілі, про які я вже сказав, і назвав ті локації особливо, де ворог зацікавлений у просуванні. Ворог підтягує резерви, наскільки в нього це можливо, ворог намагається мобілізувати. Прихована ж мобілізація на Росії триває від самого початку. Є різні форми і формати. Від того, що набирають строковиків, а потім за різними там причинами, під різними причинами, різним соусом переводять їх на контрактну службу. От тобі готове гарматне м'ясо. Плюс ці виплати, які російська економіка все важче і важче їм тягнути, але тим не менше вони збільшують ці виплати, тому що треба гарматне м'ясо.
Робота з мігрантами, робота, я беру лапки, тому що фактично заганяють тих мігрантів на службу. Це паспорти, це обіцянки там громадянства і так далі, тому подібне, репресивні різні форми і методи, те, що на Росії завжди було. Тому максимально Росія сподівається на літню кампанію нинішнього року. Вона вже готується, і я думаю, що незабаром і знову розпочне чергову хвилю цих наступальних активних дій. Напрямки я вже зазначив, це, на мій погляд, будуть основними. Не забуваємо, що Костянтинівка – це один з пріоритетних напрямків на сьогодні, власне, як і далі Слов'янсько-Краматорська агломерація. Знову таки питання про бажання ворога окупувати повністю Донецьку область. І тут ще й багато треба брати до уваги інформаційного супроводження в цих діях, масштабування тих процесів. Звідти народилися великі наступи на Запоріжжя, я беру в лапки, там потім великий наступ на Дніпропетровщину. Знову таки ворог рухається у бік Дніпропетровщини, але не забуваємо, що це південь Донецької області, в тому числі, так? І це пересікаються три області, там і Запоріжжя, і Дніпро, і, власне, Донеччина. І бачимо, таке масштабування інформаційне, воно супроводжується, але і ворог сподівається на цей літній наступ, відповідно. Тепер питання вже, власне, в нас, що ми будемо протидіяти. Сподіваюся, командування, очевидно, сьогодні генеральні штаби активно і наш, перш за все, працюють над тим, що протиставити ворогу і як протидіяти. Особистий контроль і Верховного головнокомандувача, і головкома Сирського. Тобто ми розуміємо, що буде дуже спекотно, але мусимо протриматися, як я завжди кажу, хоча б на один день довше, ніж Російська Федерація.
Це так, я з вами погоджуюся. А якщо внаслідок домовленості, які, можливо, відбудуться вже в травні, а вже на цьому тижні, буде обмежено використання зброї чи пересування українських військ, чи готові до таких сценаріїв командири на передовій?
Ну, по-перше, я не хотів би сьогодні висувати якихось версій, від слова жодної. Сьогодні є реальна ситуація на фронті, на неї треба реагувати, і, відповідно, ті бойові дії, які сьогодні тривають, вони вимагають відповідної, адекватної відповіді, відповідних адекватних дій, в тому числі і таких інструментів, як контратакуючі дії для покращення тих чи інших тактичних позицій, що на сьогодні відбувається в тому числі і на Часів-Яровському напрямку, і на Покровському ми бачимо контратакуючі дії є, і на Запорізькому. Ну, власне, там, де це можливо і необхідно задіяти, все це відбувається. Тому Говорити про те, що буде і як реагувати, я думаю, це на сьогодні зарано. Буде реальна картина того, що є, того, що там сталося, тоді можна й говорити про те, які реалії на сьогодні. Не хотів би забігати наперед, тим більше базово треба розуміти, війна триває, вона не закінчиться сьогодні і завтра. Тим більше маємо справу з ворогом досвідченим, ворогом підготовленим, ворогом, у якого є відповідний резерв і гарматного м'яса, перш за все, адже піхотна компонента для росіян, як і авіація, це дві компоненти, якими вони сьогодні можуть воювати. Все. Тому, розуміючи це, треба і будувати свої плани відповідні протидії ворогу, в тому числі і новими технологіями під час цієї війни.
А коли ми можемо розраховувати на ось цю літню фазу, на початок цієї літньої фази, в який проміжок часу?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що немає такого, як це було, можливо, там в середньовіччя або навіть і на початку ХХ століття, що такого-то числа буде оголошено: сьогодні ми почали літній наступ, або ми сьогодні закінчили весняний наступ. Я вже сказав про те, що стратегічна наступальна операція росіян, вона триває з осені 23-го року. В неї є відповідні свої фази, в неї є відповідні свої хвилі, і це на сьогодні очевидно і буде зрозуміло по активізації ворожих дій на тому чи іншому напрямку. Тому на сьогодні ми маємо справу з весняними такими хвилями. Буде літо, звісно, що будемо говорити про те, що ворог почав робити саме під час цієї літньої кампанії. Очевидно, що вона в планах ворога є. Що зміниться за цей час, за ці дні, в тому числі, будемо дивитися, тому що, бачите, дуже багато з'являється факторів політичних, геополітичних, і вони певним чином будуть впливати, певним, я підкреслюю, чином впливати на те, що відбувається. Бо для кожного політичного рішення ще й має бути інструмент виконання цього рішення і, головне, інструмент контролю. Так що на сьогодні, ще раз, базово війна триває, сили оборони свої завдання виконують і будуть виконувати надалі.
Пане Сергію, а ще таке запитання. Як ви ставитеся до того, що на міжнародній арені спільнота обговорює створення 30-кілометрової демілітаризованої зони вздовж лінії фронту? Чи взагалі це реально і як Україна розглядає такий варіант?
Ну, по-перше, я завжди керуюся фактами. Я таких фактів не бачив, бачив лише висловлювання Кіта Келлога. Все.
Наскільки можна це говорити, що це офіційна позиція тих же самих Сполучених Штатів, а тим більше України, жодного офіційного документа на кшталт цього немає. Тому і знову таки опираємося на реалії. Свою оцінку дав президент, і це його абсолютне право як верховного головнокомандувача оцінювати те, що було озвучено. Далі будуть ті реалії, про які можна буде говорити. Поки що сьогодні це навіть обговорювати не варто.
Зрозуміло. А взагалі, чи реальна така відстань 30 кілометрів, демілітаризувати її?
І ще раз хочу сказати, це була, можливо, особиста думка Кіта Келлога, він її озвучив, то нехай він її пояснює. Сьогодні є лінія бойового зіткнення, знімати війська, десь відходити ніхто не планував і не планує. Тому це питання вже має вирішувати вище військово-політичне керівництво нашої держави.
Зрозуміло, дякую вам за розмову сьогодні.
Дякую вам.
Друзі, сподіваємося, що це було для вас корисно, і до нових зустрічей.